Вже хвилин 30-40 ловимо, і перше клювання сталося.
Є.
Ого, так це прям гарний окунь.
Бачите, я на класику клювати взагалі не хотів. Є. З самого дальняку. Подивіться, який побитий, йолки-палки.
І це був судак хороший.
Це судак 100%. Та ти що? Всім доброго ранку. А сьогодні за всю команду ми будемо віддуватися вдвох з Петром. І сьогодні продовжуємо розбирати зону Б. По комплектам в мене все те саме, що було і вчора. 962 Аріон 521 буду використовувати під джиг, Shimano Stradic, шнур одиничка. І мікрушний комплект 742 Arion XULS 0,85 грамів буду використовувати виключно під вертушки. На ньому у мене буде стояти 3000 Shimano Twin Power і 0,4 шнур по Японії. Погнали! Що там, Петручо? Судачок. Ану.
Зараз.
Непоганий судачок.
Ну, нарешті, вже хвилин 30-40 ловимо, і перше клювання сталося. Відразу зміг його реалізувати ось таким судачком.
Чорненький, темненький.
Так, клюнув на 10 грам з ближньої бровочки на ракушці. Легенько дзьобнув, я натягнув кінчик і відчуваю, тут заїдає підсік. Але якось заїдав він ось цим місцем, <laughs> засікся під нижню бороду.
Ну, давай сюди приманку. Ось такий нехитрий монтажик.
Відпускаємо. Це прям тільки що сталося, ти відчув?
Ну да, раніше не було. Ого.
Це риба чи ні?
Ну тільки що схоже було на рибу. А зараз я вже не впевнений. Мабуть, не риба.
Біловочка знову.
<laughs> Та ні, здорово буде для біловочки. Да, ракушка, мабуть. Да, кругами йде. А ні.
А, ні. Риба.
Хтось там є. Хтось підбагрений, і найцікавіше те, що приманка доволі багато часу пролежала на дні. Судачокс. Судачокс. Якось він його накрив пузом.
Є. Друзі, під самими ногами. Під самими ногами. Судачок. <clears throat> Підійшов в канавку, яка знаходиться під ногами. Зараз трошки почали тут штовхати водичку, і рибка трошки активізувалась. Ось такий. Так, дивіться, яка тут ситуація. На викиді в нас присутня доволі глибока яма, а десь на півдистанції йде різкий вихід на ракушняний бугор. І ближче до ніг знову йде звал в канаву. А судачка ми знайшли в наступних місцях. Петро впіймав свого саме з бугра, саме з міляка. В мене було дві покльовки одразу за цим бугром з викиду, прямо при виході на цей бугор. І одну покльовку я зробив в канавці під самими ногами. А судачок стоїть більше. Є. Судачок стоїть більше по рельєфу. І ось чергове цьому підтвердження. Ну, це взагалі маленький, проте нічого страшного. Головне кількість. Зараз нас якість не дуже цікавить. Так. А ну. Такий самий. Ну, дивіться, доволі жадібно з'їв нашу приманку. Longer Snake працює. Давай додому. <laughs> Дивіться, тільки що була покльовка. По-перше, він завернув саму приманку, а по-друге, відпаяв хвоста. На заміну її.
О.
Є?
Да, є.
О, втащив. Судак?
Ну, не схоже на окунця.
Ну, я спочатку теж думав, що я окуня замислав, а там був судачок.
Та ні, це окунь.
Ні, окунь.
Да, це окунь.
Ти дивись. Гарний окунь. Навідвідний.
Ого, так це прям гарний окунь.
Бачите, я на класику клювати взагалі не хотів. Ще й зажував як.
Угу.
Та ти що?
Окей.
Красава.
Так, теж кілька фоток по класиці. Відпускаємо. Приходь в турі до нас.
+1. Замінив я тільки що приманочку, так як в мене в черговий раз затупився гачок. А бровка тут дуже люта, а ракушка просто нереальна, тому гачки потрібно постійно перевіряти. Від цього залежить наш результат.
Є. З самого дальняку. З самого. Це судачок. Це судачок, тому що клюнув знизу бровки. Судачок, судачок. Він пройшов вже метрів 300-400 по цій набережній, я і покльовки не бачив. А, зійшов. Зійшов. Ну такий невеличкий був, стандартний, грамів 200. Ох ти шо! З викиду знову судак, друзі.
І нормально, да?
Ну ні, не нормальний, невеликий, Петро. Проте бачиш, прям із бровки. Чітко-чітко. Тільки колір змінив і вагу трішки збільшив.
А яка тебе вага?
18. Ну такий, трошки більший, ніж попередній, проте все одно невеликий. Ну так, вмаслав йоханий бабай. О. Це прям гарний заліковий буде. На змаганнях це буде прям гарний. Так, давай домовимось, я тебе відпускаю, ти приходиш до нас в суботу. І знову Longer Snake. Як Петро каже, я майже не змінюю цю приманку, <laughs> тому що дуже-дуже в неї вірю. Один варіант ось такий класичний, в класичному розмірі, інший варіант використовувати трошки менші двійники і трошки укорочувати цю приманку. Також буде працювати дуже навіть добре. Ось такий судачок грамів 300-400 відправляється додому. Мінус, мінус, мінус. Вилізе он туди. <laughs>
Мабуть, не вийде.
Петро судак був і зайшов в брову.
Так.
Ну тут гарна бровка. А ось і вийшов. Петро таки протягнув. <laughs> Ще риба сидить, да?
Риба сидить.
Судачечок, судачок. О, із шнуром. А це не мій часом? А ну покажи.
Ні, це червоний якийсь.
Червоний. Не мій. Ну нормально.
Нормально. Ні, ну братан, ну не. Давай. 100%. Навіть двушки будуть.
Є. Є.
Вже ближче, так?
Це вже трошки ближче. Так, Петро, йдемо далі, тому що з цією точкою мені все зрозуміло. Сюди треба буде прийти в турі. І такий же плюс-мінус, стандартний. Але ось таких зайчиків настьобати, то було б просто топчик.
Аба. Бачиш, і клюють люто. Прям динь. Як для свого розміру, дуже навіть моцна клювака. Давай. Петро, ну от в цій акваторії необхідно ловити виключно з дальняка, з дальньої бровки.
Так, мені теж так здається, бо найбільше клювань саме з цієї зони.
Ми, до речі, коли ловили тут 1,5-2 роки тому перед відборами, то рибка тут трималась зовсім в інших місцях. Ну, це все залежить від пори року, від подачі води, від її температури і суміжних факторів. Але зараз треба з дальняку його ловити. 100%. Ну, якісь напрацювання в нас вже є. Ось тут, як на мене, дуже цікава акваторія для ловлі на вертушки і на усілякі мікровобчики. Проте вже скільки ходимо, скільки пробую, прокидаю, поки що ні однієї покльовки не заробив. Хоча тут дуже багато трави, кувшинки, латаття усілякого. Тут має бути і голавлик, і жерешок, і 100% тут є окунь. Але не хочу. Якщо вчора жерешок маленький трошки поклював на вертушки, то сьогодні по нулям. Петро, ну це воно.
Дрібний судачок, але вмастив гарно.
Ну дивись, ми буквально 30-40 метрів відійшли від попередньої точки.
Але я кинув в сторону тієї точки.
Але ти туди не докинув. І знову маслав, бачиш? Ну красава. Так, ну щось ми вже напрацювали. Якась інформація є. А, він прижав, да?
Та ні, я думаю, вхавало. Має бути. О, він побитий. Да, він вхавало.
Судак вийшов на свічку.
Він в шахту взяв. М?
<laughs> Ого, друзі, подивіться, який побитий. Йолки-палки.
І це був судак хороший.
Це судак 100%. А ну трошки переверни його. О, отак. Дивіться, ось вам сліди від судачих іклів. Це 100% судак. Ти ж уяви, який це судак був?
Да, здоровий.
Жесть. І тупо схавав приманку.
Відпускаємо, пощастило йому вже двічі у його житті.
А ну діставай. Мальця. Нормальний. Майже з викиду?
Та. Ось такий він.
Здоровенний, справжній судак. І справжній Петро.
Відпускаємо чергового малюка.
Ну, хорошо. Є. Ти дивись, да. Тільки вагу зменшив одразу. Ну це взагалі мілкі. Таких ми ще сьогодні, мабуть, не ловили. Слухай, скільки ж тут покльовок, це жесть. Гарна точка. Гарна точечка.
Оба. Іди сюди. Плюс один. Плюс один. Це вже на Gangsta Minnow. 2,5 дюйма.
Нарешті ти змінив приманку.
Ну що, ось такими стомленими ми сьогодні і завершуємо наше тренування. В чомусь ми зайвий раз впевнилися, щось новеньке знайшли, напрацювали. Петро, які твої враження?
Щось новеньке знайшли, щось не вийшло у нас. П'ятий день тренувань, дуже складно, пекло, риба не дуже то і клює, але ми працюємо задля гарного результату.
Так, 2 дні в нас ще є, тому будемо працювати далі. Є перший судачок на сьогодні. Спрацював відвідний. Ох, і здалеку. Ох, і здалеку. Такий чіткий тюк і є. Так. Ідемо до Петра, тому що він теж щось вилажує.
Ну, зійшов.
Зійшов?
Да, зійшов.
Ну, в мене ось такий судачок.
Такий самий десь був.
Відправляємо його додому, перший на сьогодні. А в нас розпочинається останніх 2 дня тренувань перед змаганнями. А з зоною Б ми вважаємо, що ми розібралися. А от зона А поки що для нас не зрозуміла. Ну як не зрозуміла? А попсові місцяки ми знаємо, якщо в нас буде гарний старт і ми станемо на гарну точку, то риби ми наловимо. Але потрібно відштовхуватись від того, що старт буде поганий, і потрібно розуміти, що робити в такому випадку. 80% зони А поки що для нас – це темний ліс. Тож будемо розбирати. Останні 2 дня я планую відтренуватися саме з цим інструментом. Це 962 Аріон 290 521. Цим інструментом будемо пробивати зверх дальняк і в першу чергу мене цікавить відвідний повідець. На вудлищі в мене стоїть 4000 Shimano Vanford і 0,8 шнур по японській класифікації. А ну. О, ну це поки що найбільше за сьогодні. Такий під півкіла. Опа, є. Є. Майже з самого викиду, друзі. Відвідний знову спрацював. Знову відвідний.
Так. Цікаво, десь тиждень тому ми всього судака тут ловили прямо з-під ніг, з ближньої бровки. А зараз подивіться, куди він відійшов. Ну, прям цікаво, прям цікаво. Так, друзі, дивіться, відвідний повідець, 2,5 дюйми твістер. І ось такий красунчик майже з самого викиду. На даний момент ми встигли пройти від Поштової площі до недобудованого мосту, і за цей відрізок я мав 9 чи 10 покльовок. Єдине, що мене бентежить, це реалізація. Впіймав я всього-навсього два судачка, і один в мене зійшов. Реалізація плюс-мінус 20%, а це дуже мало. Тому треба гратися з подачею приманки, з паузами і з іншими приколами. Ой-ой-ой-ой, як же ж він гепнув тільки що. І знову на відвідний. Наразі я ловлю на 22 грами вага і відвідний повідець. І скажу вам, що так далеко я ще не кидав жодною палкою. 962 Аріон просто пушка. Опа. Ну нарешті, Ярик. Ми вже переживали.
Нарешті, друзі, дивіться, я теж вмію ловити. Ура! Ставте вподобайку за те, що я впіймав рибу. І, можливо, в наступних випусках Артема її буде більше.
Ось так хлопи відпочивають в перерві між ловлею судака. Ярик, ну все, все, покарання відміняю.
Ну добре.
Дивіться, який гарний окунь. Ну, для набережки це бомба.
Давайте його гарненько візьму для вас, любі глядачі.
О, який. Та ти що?
Красунчик. Ну, от зараз видно красунчика, зараз не видно.
<laughs> Лічинесса.
От лічинеса, ейр лічинеса, повітряна лічинка, я б так сказав.
Лічинка.
А пробив його офсетік, як бачите. Тому що правильні офсети треба купувати.
Коротше, тема така. Сьогодні ми наловили риби на відвідний повідець, він працює дуже класно. Працюють твістера 2,5 дюйма, типу ось такого. Найкраще працює у нас Longer Snake від Fishing Drugs. Посилання буде в описі. Заходьте, дивіться.
Трофейний.
Ну, непоганий, та можна і собі забрати. Отакий. На відвідний. Приманочка той самий повітряний ліч. І викидаємо. Робимо два підривчика. Воно падає і потім трошечки проволакуємо.
Катушкою робиш чи
Один підривчик там і проволокли. Знов два підривчика. Можна і палкою, в принципі, протяжку робити. Різниці ніякої. І от окунь саме підбирає на отакій протяжечці, проволочці. Коли грузик плавненько стукає по камінчиках.
Що скажеш, малиш?
Ну, нормальний окунець, не прям здоровезний, але хорошенький.
Для набережки ніфіга собі.
Та часто вони тут трапляються, щось Артем, блядь.
Монтажик.
Ну, 22 грами, твістер 2,5 дюйма.
Проводка.
Два оберта, пауза. Сама проста. Більше нічого не вмію.
Та ти що?
Ось такий гарний окунець, ну, грам 400, мабуть. Не трофейний, але доволі хороший, приємний, дав гарну боротьбу. Будемо його відпускати. По класиці, нехай приходить в турі.
І будемо відпускати і молитися, щоб він прийшов до нас в турі. Є судачок невідвідний, невеличкий. Дивіться, які йолки-палки. На відвідний повідець. Знову. Прикольно, прикольно. Підсів взагалі без покльовки. Що, відпускаємо? Приходь до нас у турі. Ось і добігли до завершення наші тижневі тренування. З акваторією познайомилися, точок собі трохи набили, а з рибою, сподіваюсь, розібралися. Це було дуже важко, дуже спекотно, але чого не зробиш заради командного результату. Ну а як саме ми підготувалися, це вже покажуть самі змагання. На цьому я буду з вами прощатися. З вас, як завжди, царський лайкос, підписка на канал, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей.